Господь з вами і з Духом Твоїм. Читання Святого Євангелія від Марка. Слава Тобі, Господи! Того часу Ісус, являючи себе одинадцятьом, сказав їм: Ідучи по цілому світі, проголошуйте Євангеліє усьому творінню. Хто повірить і охреститься, буде спасенний, а хто не повірить, осуджений буде. І такі знамення будуть супроводжувати тих, хто повірив. Моїм ім'ям виганятимуть бісів, говоритимуть новими мовами, братимуть в руки зміїв, і хоча щось смертоносне вип'ють, їм не зашкодить. Будуть покладати руки на хворих, і вони ставатимуть здоровими. Слово Господнє. Дорогі брати і сестри, сьогодні маємо незвичний день. Здається, якось нещодавно. Щось я вже останнім часом кожен раз відкликаюся до попередніх проповідей. Можливо, це дасть певну можливість тим, хто дивиться постійно, втримати якусь цілісність того всього, про що розповідаю. Так от, нещодавно я розповідав, що ми зазвичай згадуємо дні мучеництва якихось святих. З всього літургійного року вибувається лише кілька свят, присвячених саме не Ісусовим чи Богородичним святам, а присвячених святим, які вибиваються з цієї обійми або з цієї схеми. Отож, кожен раз ми згадуємо якогось святого тоді, коли він помер за Христа. Немовлятка мученики, Степан, це одразу навіть після Різдва, так, рахуємо, це дуже все наочно, помітно. Натомість є кілька таких, які з'являються інакше. Ну, наприклад, Різдво Йоанна Хрестителя. Ми згадуємо Різдво Ісусове і згадуємо Різдво Йоанна Хрестителя. Далі, наприклад, сьогоднішнє свято, яке теж дуже сильно вибивається, тому що, наприклад, немає такого свята, як, не знаю, покаяння Петра. Хоча в його біографії ми бачимо виразно так, що він спочатку мав одні цілі, потім інші, потім зрікся Ісуса, потім повернувся до Ісуса. Ми це все читаємо, переживаємо, розуміємо. Натомість маємо таке свято, як навернення або покаяння святого апостола Петра. Чому я підкреслюю саме покаяння, а не навернення? Зараз ми до цього доберемося, як забуду.
І сьогодні читаємо текст. Для тих з вас, хто дивиться це не в прямому ефірі, а в записі, то під кожним нашим відео є внизу лінк, посилання, на які можна натиснути і прочитати всі літургійні читання, які є на сьогоднішній день. Тобто перше читання, перший варіант, другий варіант, псалом сьогодні дуже короткий, Євангеліє, яке ви вже чуєте в записі в тому числі. І можна це гарненько перевірити. Або можете заходити на сайт Кредо, там великими буквами написано читання ркц, ну і натискаєте. Або угкц, ну тоді відповідно будуть інші читання, але можете їх також прочитати. Або там написано великими буквами теж в самому верху. Літургійний календар натискаєте і маєте на місяць всі читання, які вам лише потрібні. І маєте на здоров'я, будь ласка, скільки кому що треба. Так от, і сьогодні читаємо про історію з цим святим Павлом, точніше, він ще називається Савло, Сауль, Саул той самий, який був в старому заповіті, який був вищий, старший, сильніший, най-най-най над усіх інших. Пам'ятаємо, як його коронували, вся та історія, пізніше вся та історія, як він не міг сприйняти того, що Боже благословення від нього було забране і передане Давидові. Він переслідував Давида, хотів його вбити. Знаємо цю історію. І тут тепер є цей самий Савло. З Савлом є історія дуже, насправді, цікавою. Пам'ятаю, свого часу я спілкувався з мусульманами. Були різноманітні дискусії, розмови, такі ділення на богословські теми в тому числі. І я пам'ятаю, як в них, як би це так делікатно сказати, є така певна неприязнь до святого Павла, бо кажуть, ну то, що казав Ісус, то це ще якби ще не страшно, бо вони його якби частково вшановують, Сином Божим, звісно, не визнають, лише пророком, але щось там трошки приймають. Натомість кажуть, ото, що Павло зробив, то то вже ай-яй-яй, то вже погано, бо цим він церкву розвинув. І це їх так дуже сильно зачіпляє. І так, справді, ми з вами, коли дивимося на Біблію, дуже важливо, щоб ми дивилися навіть по об'ємах, по змісту, скільки було написано, наприклад, тим самим Петром, першим апостолом, головним, старшим, а скільки написано Павлом. Павлом написані і ті самі діяння апостолів, і послання, і до того, і до того, і до того. Ну, словом, він дуже сильно не вписувався в всю ту команду апостолів. І з'являється абсолютно природнє питання, як так могло статися, що Павло не перетнувся з Ісусом, адже він не жив в якійсь іншій історичній епосі. Або, наприклад, там він не жив 100 років після нього. Він жив буквально в роки Ісуса. Більше того, ми читаємо про те, як він Був присутній при мучеництві диякона Степана, а це одразу після смерті Ісуса, Вознесіння Ісуса. Це не було десь там найбагато-багато-багато років. Павло не був ще немовлятком, ну так, можливо, юнаком був, ну але ж не був немовлятком. Йоанн апостол також був юнаком, і це йому не завадило стати апостолом, так? Тобто не сходиться якби тут ця історія, або точніше, не те, що не сходиться, а нам вона дивна, тому що виходить, що всі апостоли бачили Ісуса, ходили з ним, були свідком, а Павло то вже був тільки при тому, як диякона Степана каменують. Можливо, цей самий Павло був серед багатьох тих фарисеїв, які ходили за Ісусом, намагалися його десь там підловити. Можливо, він чув, як його вчителі, старші фарисеї намагалися Ісуса десь там підловити на слові, але не могли знайти якогось аргумента. Можливо, це було якось посередньо. Ну, в кожному разі ми якихось таких конкретних свідчень про це не застали, не описано, але можете собі уявляти, що пізніше вже після свого покаяння Павло переживав, коли слухав, як там груди колесом <laughs> ставив Петро, а Петро мав саме такий характер. Як інші апостоли казали, що от ми чули, ми бачили, Ісус нам сказав, а тут Павло, ну, весь час відкликається до того, що він там з коня впав, розумієте, ну, в яких вони вагових категоріях виглядають, наскільки це все неспівмірно. І як мусив себе почувати Павло, при тому, що він теж міг бути апостолом, він теж міг бути наочним свідком, він теж міг бути, почути від Ісуса ці всі напоумлення, виправлення, зрештою, все міг почути на власні вуха, але не почув. І тепер він слухає від інших апостолів, як вони це розповідають, як вони це тлумачать. Його коробить від того, що вони розуміють, що вони прості роботяги, прості рибалки, їм дуже далеко там до літературного словникового запасу, це можна навіть прослідкувати, навіть читаючи ті самі послання. Їм далеко взагалі до нього. Ну, це взагалі люди з абсолютно інших категорій, вони не сходяться абсолютно ніяк разом. Але однак вони були свідками. А він тільки почув Ісуса тільки тоді, коли падав з коня, коли Ісус йому особливо об'явився. Розумієте, це так само, якби прийти вчасно на автобус, а він поїхав хвилину тому. Або написати якогось листа, працювати над якимось документом, от в мене нещодавно така була історія, і вже маю його надсилати, і тут раз вимикають світло, а вже ніч, і генератора не включиш, і світла вже немає, і немає можливості вже вислати. Ну як так? Ну буквально, ну не вистачило хвилини буквально. І таке, знаєте, ну, досада така бере, так, як так могло бути? От не вистачило, ну от саме, ну, цей міліметраж, як ми в дитинстві казали хлопчаками. Так от, що ж відбулося з тим Павлом? Він був фарисеєм, був вченою людиною, Переслідував християн, про мучеництво святого Павла я вже згадав, це на свідчення цьому Савлові, юнакові складали свій одяг, тобто, що от ми це бачили, ми засвідчуємо, ми беремо за це відповідальність. І він весь впевнений в собі, пам'ятаєте, як колись генератор випадкових цитат, наш дорогий Кличко колись відсмалив, сказав, що надо бути самоуверенным в себе. Ось, ну і от він їде такий самоуверений в себе, що от він переслідує християн, робить Божу справу. Павло був переконаний в тому, що він робить правильно. І тут стається щось, що перевертає його життя з ніг на голову. В буквальному сенсі цього слова він падає. Але зверніть, будь ласка, увагу на ось таку <laughs> дуже важливу справу. Павло – це приклад кожного християнина. Відкличімося до іншого фрагменту Святого Писання, до книги Откровення. Страшна книга, яка описує про страшні катаклізми, про суд Божий. Але там згадується про те, що коли відбувається суд, цей суд відбувається такими словами, що якби ти був холодний або гарячий, я би тебе прийняв. А так ти літеплий. Літеплий – це так, ні риба, ні м'ясо, то я тебе вивергну зі своїх уст. Ну, а буквально, якщо читати, то там написано «виблюю тебе зі своїх уст», тобто ти мені остогидний, осоружний, як блювотиння. І Павло, ми бачимо, що він саме є таким холодним, а потім гарячим. Він не є літеплим. Він є конкретним. Він, якщо переконаний, що християни – це зле, то він з ними бореться з усіх сил. Переслідує там того Савла, його камінцями вбивають, насправді жахлива смерть абсолютно. Далі їздить, зібрав якусь там цю бригаду старших, вони їздять, розбираються, ловлять тих християн, потім пізніше в нього був цей карантин, і йому ніхто не довіряє, ставляться до нього з острахом того, що ну, вони знають, що це страшна людина, страшна в своїй ревності, що от він як щось робить, то робить це точно, добре, до пуття, якісно. Ну, якісно переслідував християн. І тут відбувається ось цей злам. Він розуміє, що він робив неправильно. Він прийняв те, що він робив це неправильно, і пізніше починає проповідувати. І починає проповідувати настільки добре, так само, як переслідував. Тобто в нього не було ось цієї риси таке, от, ну, ні риба, ні м'ясо, от ні вашим, ні нашим, от трошки туди, трошки сюди, от якби і так, і так. Ні, конкретно. Конкретно проповідує. Конкретно робить все, що від нього можливе. Розуміє, ага, я апостол, у апостола яка місія? Проповідувати. Проповідує, робить це якомога краще. Але це все відбулося і виконалося те, що ми читаємо у Євангелії сьогодні, що йдіть по всьому світу, проповідуйте. Відбулася найважливіша річ, відбулося його покаяння.
Після того, як він покаявся, він зміг переконувати інших людей. Як він не покаявся, він не зміг цього робити. І зверніть, будь ласка, увагу, що, говорячи про святого Павла, ми передусім говоримо про Боже Слово. Ми передусім говоримо про цей меч обосічний, як його представляється з мечем. По-перше, він загинув від меча апостолів, як правило, зображається з тими предметами мучеництва, як їх було вбито дуже часто. В його випадку він раз, що загинув від меча, а два, що він постійно говорив про те, що Боже Слово як меч обосічний, проповідував палко, запально, ходив до різноманітних язичників, намагався достукатися до різних людей. І для нього момент проповідування був надзвичайно важливим. Чому? Бо так сказав Ісус: йди і проповідуй, йди і достукайся до тих людей. На превеликий жаль, не знаю, тут можете зі мною погодитися, можете не погодитися. Головне, щоб ви не були байдужі. Оце для мене важливо. Але, будь ласка, задумайтеся над тим, я з вами поділюся своїм болем. Я переживаю біль від того, що моя конфесія, моя дорога Римо католицька церква, ні, не Римсько, не існує міста Римськ, Римо католицька церква, їй байдуже. Дуже часто буває, чи дослухаються інші люди, чи не дослухаються. Тому що дуже часто в нас в церкві прийнято говорити своєю пташиною мовою, яку розуміємо лише і тільки ми. Наприклад, якщо є можливість надати перевагу якомусь слову, яке буде загалу людей більш зрозумілим, то я вважаю, що потрібно використовувати це слово. Яке? Ну, наприклад, покаяння святого апостола Павла. Тому що дуже багато людей в нас в Україні сприймають це слово «навернувся», ну, навернувся з коня, тобто впав. Або, наприклад, кажемо, ну, цих слів є насправді багато, там, обходити свято в особливий спосіб і багато-багато-багато якихось інших слів, які, ну, нібито є зрозумілими, але для вузького кола людей потрібно постаратися, щоб це зрозуміти. І таких слів, розумієте, можна цілі словники записувати. І коли людина випадково потрапляє в храм дуже часто, вона чує якісь слова, але вона не до кінця розуміє, про що ці люди розмовляють. Вона не розуміє, чому кажеться саме так, а не інакше. Чому от має бути саме римсько? Ну, тому що по-польськи римсько-католицьке, ну а раз по-польськи римсько, то і по-українськи має бути римсько. Ну і тепер нашим вельми шановним владикам потрібно мати дуже багато сміливості, волі, чесності. Ну, щоб визнати, що, ну, вибачте, але роки тому ми <laughs> зробили помилку. Ну, це так само, як з тим, як воно там, Київсько-Житомирськ. Ну, не існує міста Київськ. Ну, є місто Київ. Ну, і так само, як Києво-Печерська лавра, так само і Києво Житомирська дієцезія, а не Київська. Ну, бо Київ, а не Київськ. Ну, але розумієте, ну, колись так прийняли. Ну, люди, які самі не володіли українською, або українська для них не була рідною, вони не мали відчуття. А люди, які їх оточували, ну, розумієте, не можна єпископу казати, що ні. Чи не можна єпископу сказати, що він помилився. І тут відбувається драма під назвою «Голий король», так, тоді, коли начальнику ніхто не може сказати, що вибачте, але ви помиляєтеся, вибачте, але ви не розумієте цього. І приймається включно з печатками, включно з декретами, включно з документацією. І, ну, насправді це є біда. Тому що, ну, час від часу в людей з'являється питання, вибачте, але чому Римськ, чому Київськ? І чому багато яких інших питань? І тут, звісно, мені дуже багато людей могло би сказати, що, ну, це не на часі, це не має значення. Дорогі друзі, все, що робить проповідування Євангелія незрозумілим, те все на часі. <laughs> І його потрібно міняти. Але ще раз кажу, все впирається просто в те, що, ну, потрібно визнати помилку. А для цього потрібно мати, ну, досить велике смирення. О, до речі, ще одне слово. Не покору, а саме смирення. Чому? Тому що більшість українців слово смирення краще зрозуміють, воно ближче, ніж слово покора, яке, ну, радше звучить, ну, польською. Польська має свої правила, у нас є спільні слова, зрозуміло, що такі слова також є у словнику, але є такі речі, які називаються як милозвучність, як зрозумілість, як доречність, як швидша зрозумілість і контекст. Але щоб всі ці речі розуміти, потрібно бути в цьому контексті мовному, потрібно відчувати потрібні емоції, а, ну, однак для дуже багатьох людей це залишається чимось незрозумілим. І так, мова про проповідування, мова про те, щоб бути зрозумілим з півслова, а не після того, коли вже ти поясниш людині, і вона вже тоді вже зрозуміє, що ага, є така, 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 така термінологія, чому вона є, я не розумію. Скільки разів мені приходилося розбивати голову в різноманітних установах і пояснювати людям, чому в нас що є щось таке, як дієцезія або курія. Знаєте, як люди, більшість людей називають слово курія. В різних установах. Люди, які цього слова раніше не чули, а читають його з папера. Ну, всі як один кажуть курія. Ну, і це, звісно, викликає у мене сміх. Ті люди не розуміють, чому я посміхаюся. Дивіться, якщо можна бути в якомусь моменті більш зрозумілим, відсунувши на сторону свої амбіції, то, напевно, потрібно ставити в пріоритеті проповідування Євангелія, а не свої амбіції. Але, ну, але лишається але.
Тепер повернімося до святого Павла, бо я розумію, що ці філологічні нюанси, про які я розповідаю, вони можуть бути цікаві чи зрозумілі дуже невеликій групі людей. Але однак я дуже сильно би хотів, щоб люди до нашої конфесії горнулися, а не відштовхувалися. Я би дуже сильно хотів, щоб люди розуміли все з напівслова, а не що потрібно було б пояснювати довгими пояснюваннями, чому саме дієцезія, а не єпархія, або якісь інші нюанси, які є абсолютно вторинними і просто займають час і не служать проповідуванню. Якщо ви зрозуміли мою думку, я радий. Якщо не зрозуміли, обурюйтеся в коментарях. Нехай Господь буде благословений і нехай кожен християнин стане такою людиною, яка найбільше буде переживати, яку буде боліти за проповідування, а не за власні амбіції. Як це відбулося з святим Павлом. Амінь.